Вітаю вас, малята! Я чекаю в гості Юрчика з його другом, а ось і вони на порозі.
Добрий день, тітка Ірина. Це Регі. Гав! Доброго дня.
Малята, а ви знаєте, чому називають собак друзями людей? Тому що вони з давних давен допомагають людині. Собака може бути охоронцем, пастухом, військовим. Так, так. А ще собака – вірний друг для людей і маленьких діток. Собака може спілкуватися з іншими тваринами. Неправда, що кажуть, що живуть як кіт з собакою. Якщо собака вихована, то вона буде слухняна і буде дружити з усіма, з тваринами і з людьми. Поводирі, рятівники, полісмени, військові, мінери, слідчі. Ви думаєте, це я про професії людей? Ні. Собаки теж можуть бути професіоналами своєї страви. Але щоб собака стала таким профі, їх починають навчати ще коли вони маленькі цуценята. Навчають виконувати команди, привчають бути слухняними та розумними. Це пес-патрон. Він допомагає військовим розміновувати. А це маленькі цуценята, які в майбутньому будуть помічниками військовим. Подивіться, майстри петриківського розпису теж малюють цуценят.
Тітко Ірина, а ви можете намалювати і нам такого цуцика?
Звичайно, можу. Подивіться. Я буду розмальовувати петриківським розписом маленький сувенірчик собачку. Спочатку ватяною паличкою я намалюю квіточки. Блакитні пелюсточки і жовта серединка. Ось і готові квіточки. Тепер тоненьким пензликом намалюємо пітушіння, листячко. Гроно калини починаємо малювати з листочків. Перехідними подовженими мазочками малюємо зубчасті крайчики листочків. Кінчиком пензлика малюємо китичку. І знову ще один листочок. Добирайте фарбу на пензлика. А тепер промийте пензлик і пальчиком намалюйте ягідки.
Тепер знову домальовуємо листячка. Ось і готов сувенір.
Тітко Ірино, а і справді гарно получилося.
Так, малята. Я чекаю на ваші малюнки. Чи зможете ви розмалювати собачку за допомогою петриківського розпису?
Тітко Ірино, дякуємо вам. Гав-гав! Гарний малюнок. Це на згадку про нашу зустріч.
Так, малята, до побачення!